Кардинальні зміни у війні вже дуже скоро. Трамп розповів деталі переговорного процесу. Вночі на Кубані запалала ще одна російська нафтобаза. Такими темпами економіці Московії скоро настануть гайки. Чиновники прифронтового Торецька заклали в бюджет на своє утримання у 6 разів більше, ніж на соціальні витрати – понад 80 мільйонів гривень. Україні дозволили бити західною зброєю по всій території Росії. У Києві ТЦК намагалися силою мобілізувати хлопця прямо з лікарні. А в ЄС почнуть додавати в їжу порошок з черв'яків. Кажуть, це здорово і смачно. Мене звуть Мирослав Солонак. Далі про головні новини на цю мить. Цієї ночі на Кубані згоріла російська нафтобаза. Українські безпілотники успішно атакували нафтопереробний завод в Краснодарському краї. У мережі вже з'явилося чимало відео, де росіяни стверджують, що то все уламки попадали. Більше того, обговорюють, як краще гасити пожежу на НПЗ, яка все ніяк не загаситься.
Пожарку сюда пену надо.
Так главное, чтобы, знаешь, чтоб на другую бочку не приехала и не ударила еще.
А не делать.
Сейчас будут тушить, и вторая как даст.
За даними російських телеграм-каналів, атаковано було нафтобазу «Албашнефть». До слова, це єдина нафтобаза у станиці Новомінська Краснодарського краю. Наразі її проєктна потужність дає змогу довести обсяг переробки до 320 тисяч тонн вуглеводнової сировини на рік. Утім, після цієї атаки резервуари, схоже, виведені з ладу, черговій російській НПЗ доведеться зупинити роботу. Сполучені Штати ведуть дуже конструктивні переговори з керівництвом України та Росії з приводу закінчення російської агресії. Про це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху.
У нас очень конструктивные переговоры по Украине ведутся, и мы беседуем с русскими и с украинским руководством.
On Ukraine, and we are talking to the Russians, we're talking to the Ukrainian leadership. It would have never happened. That would have never happened.
И это не произошло бы никогда, и это не должно было произойти.
It should have never happened. And it caused everyone worse, what's happened to them.
И там разрушения, сравнимые с Газой, с тем, что происходит в Газе.
And I want to see that end. And I want to see it end for one simple reason: the life of young people being absolutely obliterated by both sides, probably 700,000.
Я хочу, чтобы это прекратилось. По одной простой причине. Потому что я не хочу, чтобы молодых людей убивали и с обеих сторон.
Крім того, Трамп висловив сподівання, що скоро буде досягнуто домовленостей і ситуація кардинально зміниться. Заборону на удари західним озброєнням вглиб всієї території Росії повністю зняли, переконує військовий аналітик мілітарі видання Defense Express Олег Катков. Але радіти рано, є важливий нюанс. Україна не має зброї, яка здатна бити на такі величезні відстані. Як пояснив Катков, зараз ситуація з обмеженнями на удари углиб Росії поліпшилася. Раніше західні партнери взагалі не давали дозволів. Нині Україна діє без обмежень не тільки на Курщині, а й по всій території Російської Федерації.
Але питання у далекобійності цих ударів, тому що, ну, просто у РФ, наприклад, є засоби, щоб бити нам на всю глибину, а в Україні є лише власні засоби, які мають дальність там до 2,5 тисячі кілометрів, і мова йде про дрони, не ракети.
Росія втратила більше солдатів у цій війні, ніж будь-яка інша індустріально розвинена країна в конфлікті від часів Другої світової війни. Про це повідомляє видання The New York Times. Утім, все ще має мобілізаційний ресурс. Наскільки його ще вистачить, про це детальніше у сюжеті.
Російська армія останні місяці зазнає величезних втрат, найвищих за майже 3 роки повномасштабного вторгнення.
Загальні втрати, за нашими підрахунками, його склали понад 434 тисячі особового складу. З них, ну, приблизно 150 тисяч загиблими.
Згідно з останнім звітом Інституту вивчення війни, лише за минулі 2 місяці росіяни втратили майже 100 тисяч осіб.
Російські війська втратили 48 240 чоловік, понад три російські моторизовані стрілецькі дивізії в січні 2025 року, що робить січень другим за величиною місяцем втрат. Наявні дані свідчать про те, що російські війська втрачали по 96 осіб на квадратний кілометр захопленої території. В Українському міністерстві оборони повідомили, що російські війська втратили 48 670 солдатів у грудні 2024 року, їхній найвищий місячний показник втрат з початку повномасштабного вторгнення.
За даними BBC, найбільший відсоток загиблих серед новомобілізованих добровольців.
Больше всего, 23% всех установленных нами погибших – это добровольцы. То есть те, кто подписал контракт уже после начала полномасштабного вторжения. К этой же категории мы относим тех, кто подписал контракт, чтобы избежать уголовного наказания. Немного меньше, 17% всех известных погибших – это заключенные, уже осужденные люди, уехавшие на фронт из исправительных колоний. Еще 12% погибших были мобилизованными, а еще 17% – это кадровые военные.
Але не лише у підготовці проблема, а й у відсутності військової техніки.
Яркие подтверждения тому – это штурмы с использованием еще советского автопрома, то есть на легковом транспорте, баги, мотоциклах, квадроциклах, но при минимальном количестве тяжелой бронетехники.
І у кількості добровольців. Щоб закрити діри на фронті, штурми відправляють буквально калік на милицях.
Либо были выписаны из госпиталей, либо не прошли достаточно курса лечения и реабилитации. Так званые калека-батальоны. Это весьма примечательное новшество российской армии, свидетельствующее о остром дефиците личного состава.
У світлі цього неможливо не згадати посмішку російського міністра оборони Білоусова під час доповіді Путіна про загиблих на фронті.
Наш долг всегда помнить наших боевых товарищей, которые погибли, защищая Родину и наш народ. Окружить постоянной заботой их семьи, их детей. Я уже говорил много раз и еще раз повторю. Их дети – это наши с вами дети.
Никогда не должны об этом забывать.
Адже російська влада спеціально посилила м'ясні штурми, щоб досягти результатів до вступу на посаду нового президента США.
Они пытаются решить стратегические для себя задачи, это выход на административные границы Луганской и Донецких областей. Причем активизация российского наступления как раз это ноябрь-декабрь и, соответственно, январь месяц. То есть период предвыборной гонки в Соединенных Штатах, соответственно, уже ожидание инаугурации нового избранного президента Соединенных Штатов.
При цьому експерти впевнені, росіянам більше не вдасться з такою швидкістю окупувати українські території, адже вони дійшли до великих населених пунктів.
Это Часов Яр, это Торецк, это, соответственно, Покровское направление. Это урбанизированные местности с очень плотной городской застройкой и наличием так называемой промзоны. Соответственно, бои в условиях городской застройки – это бои высокой интенсивности, которые приводят к высокому коэффициенту потерь личного состава.
І так, кількість їх втрат може лише зрости, якщо тільки російська влада не відкине свої кровожерливі амбіції на користь здорового глузду.
У Харкові співробітники ТЦК заливають перцевим балончиком жінок, які заступаються за чоловіків. В телеграм-каналах з'явилося відео, як військкоми після силової мобілізації перехожого задули балончиком прямо в обличчя жінку. А от в Києві ТЦК намагалися мобілізувати одного із відвідувачів лікарні, який прийшов туди на обстеження. Люди разом із медперсоналом заступилися за молодика. Важливо не забути про себе коханих. Поки Збройні сили України боронять Торецьк на Донеччині від російських окупантів, влада самого міста запланувала на своє утримання в 6 разів більшу суму, ніж на соціальний захист мешканців. Це випливає із розслідування журналістів проєкту «Слідство інфо». Зокрема, понад 84 мільйони гривень торецька військова адміністрація заклала на утримання державного управління. Водночас на підтримку внутрішніх переселенців, яких зараз понад 95% від усіх жителів громади, виділили всього-навсього 1,5 мільйона гривень. Цю допомогу можуть отримати ще й не всі ВПО, а лише ті, які опинилися в складних життєвих обставинах. Просто немає слів. А що ви думаєте про такі дії чиновників під час війни? Та чи є такі випадки у ваших містах? Розкажіть нам про це у коментарях. І, звісно ж, підпишіться на наш YouTube канал, бо тут ми розповідаємо інформацію, про яку інші воліють мовчати.
Знімальна група ТСН та 1+1 Марафон, журналіст Олександр Моторний та оператор Павло Бориско потрапили під російський обстріл під час знімання сюжету на фронті. Внаслідок удару ворога оператор дістав множинні уламкові поранення та перелом ноги. Наразі Павла ретельно оглядають медики і надають йому всю необхідну допомогу. Інцидент трапився вранці 4 лютого під час знімань сюжету про роботу українських операторів БПЛА на позиціях неподалік Вовчанська. Павло Бориско фільмував запуск наступного безпілотника і був поруч із членом екіпажу. В цей момент їх атакував ворожий дрон. На щастя, поранених вдалося швидко евакуювати із позиції. Зі свого боку, ми бажаємо колезі швидкого одужання і пошвидше повертатися в стрій. Диктатор Володимир Путін вже напевно усвідомив, який тиск війна в Україні чинить на економіку Російської Федерації. Та пересічним росіянам, схоже, про це знати не варто. Путін і далі вперто бреше, що Москва розвивається попри санкції. Експерти прогнозують, далі буде лише гірше і приховувати це стане вже неможливо. Що чекає російську економіку? Дивіться далі.
Найкраще життя. Путін за кожної можливості обіцяє росіянам світле майбутнє.
Все будут удовлетворены в этом смысле, все все получат, все, что причитается.
Він продовжує переконувати, що країна розвивається всупереч безпрецедентним санкціям та тиску із боку західного світу.
В целом ситуация стабильная и надежная.
Тільки все це на словах. Ситуація в Росії зовсім нестабільна, і з кожним днем рівень життя стає дедалі гіршим.
Вы считаете себя бедным человеком?
В нашей стране каждый считает, по-моему.
Путін стоїть на межі економічної катастрофи через вплив санкцій, міграцію населення та відтоку інвестицій. Напруга всередині країни настільки сильна, що кремлівський диктатор почав чинити тиск на чиновників через відсутність приватних інвестицій, повідомляє The Telegraph.
В экономику не играют на бумаге. И вы можете рисовать себе какие угодно на бумаге красивые картинки, но реальная ситуация, она, если она плохая, то она действительно плохая. Если эта инфляция есть, и тут самое важное, что она есть, и причем высока не только инфляция в России, а высокие инфляционные ожидания. То есть не просто видят, что растут цены, а также ожидают, что они будут расти еще больше. И вот это все, как мне кажется, подталкивает отдельные компании к мысли, что любые инвестиции, которые они будут вкладывать, они не окупятся. А смысла инвестировать, не ожидая отдачи, в принципе, нету.
Бюджет Росії демонструє суттєві витрати на ВПК, де близько 40% направлено на війну. Причому вперше в історії ця галузь споживає більше коштів, ніж генерує нафтогазовий сектор, зазначають експерти.
Проблема в том, что слишком много денег идет на войну, на ведение военных действий. А тут еще в том же июле, кстати, 2023 года, с чего начались процессы поднятия учетной ставки в России, была шикарная фраза в отчете Центрального банка России о том, что основная проблема российской экономики заключается в том, что рост производства товаров и услуг происходит в сферах, не связанных с потреблением и инвестированием. От себя могу добавить, что этот рост, о котором Россия отчитывается, сгорает в огне войны. То есть вы производили 10 танков, вы произвели 15. Существенный прирост. Но эти 15 танков подбили на фронте. И весь этот ваш рост ВВП множится на ноль, потому что все, что вы добавили, вы это достаточно быстро потеряли.
Витрати на війну величезні, у російському бюджеті дірка. Щоб її залатати, рублі доводиться друкувати.
Октябрь и 1 января всего ничего, 10 триллионов напечатали российских рублей. Они все идут на рынок, и это способствует разгону инфляции. Да, сейчас Центральный банк удается удерживать рубль на планке даже не ниже 100 рублей за доллар, но при этом мы помним, сколько за последние, вот давайте даже 3 месяца, сколько раз уже были прыжки, причем прыжки существенные курса. Потому что получается, что курс падает рубля, вливаются деньги, его возвращают обратно, стабилизируется, успокаивается, опять курс падает.
Виходячи з динаміки всіх періодів, наступне падіння курсу рубля, за оцінками експертів, буде в кінці лютого поточного місяця. Крім цього, Фонд національного добробуту Росії стрімко виснажується. За 2 роки війни він втратив майже половину запасів.
Если на начало полномасштабной войны в Фонде национального благополучия России было 8,8 триллионов рублей, то сейчас, по состоянию на начало 2025 года, там остается 3,8 триллиона. Более того, на треть этот фонд сократился только за декабрь 2024 года. То есть понимаем, что закрыть год потребовало от России достаточно серьезных вливаний, поскольку, несмотря на 1,3 триллиона рублей планового дефицита, они закончили 2024 с дефицитом по факту 3,5 триллиона рублей. То есть мы видим, что сейчас фонд национального благосостояния, по сути, равен одному годовому дефициту.
Проблеми з економікою не можуть не турбувати і російських олігархів. Глава Роснефті Ігор Сєчин та алюмінієвий магнат Олег Дерипаска публічно критикували високі відсоткові ставки, які відповідно посилюють фінансові труднощі в країні.
То возвращаемся к тому, с чего начинал. Табакерка. Табакерка, которая в истории России неоднократно решала судьбу и которая есть материализация бунта элит. Вот я жду, кто из представителей российской элиты, в том числе, кстати, окружение Путина, хоть они и путиновские олигархи, но они тоже теряют деньги, кто из них в конце концов примет решение, что давайте физически устраним его и тем самым начнем договариваться с Западом. Вспомним хороший пример, который был в Румынии. Чаушеску. Собственно, кто убил-то Чаушеску? Его убила не оппозиция, его убили его окружение, которое понимало, что труп Чаушеску — это лучшая возможность договориться с новой румынской властью. Что, собственно, они и сделали. Ждем от России повторения румынского сценария конца 1980-х годов.
Путінський режим слабшає з кожним днем. Він виснажує ресурси та втрачає підтримку всередині Росії. Тому кінець правління кремлівського диктатора дедалі ближче.
Революційне рішення. З 10 лютого в країнах ЄС дозволять додавати у продукти харчування до 4% порошку з комах, обробленого ультрафіолетом. Під час довготривалих експертиз фахівці дійшли висновку, що це цілком безпечно і корисно для здоров'я людини. Зокрема, порошок із личинок комах будуть використовувати в хлібі, сирі, джемі та макаронах. Повідомляється, що таке рішення ухвалено для розширення асортименту та пошуку нових джерел білку, які якраз містяться в черв'яках. Європейські ЗМІ пишуть, що такий підхід символізує глобальний тренд на пошук нестандартних рішень у сфері продовольчої безпеки та сталого харчування. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашим відео, також підписуйтеся на наш YouTube канал. І, звісно, що натискайте на дзвіночок, аби не пропускати наші наступні випуски.